Третю добу в кранах полтавців немає гарячої води. Хтось ходив купатися до друзів, у яких є газова колонка, хтось грів воду на плиті. Загалом же, кажуть люди, така ситуація для міста не рідкість.
Ну, я не ночував удома. У друзів є колонка, то мені пощастило побути у друзів. Ну, але доведеться гріти воду та очікувати щось. Знаю, що там щось знову заборгованість, щось там не підписали опять. Ну, як щороку, коротше, відбувається.
У мене колонки немає. І відсутність гарячої води, звісно, помітна, як її можна не помітити, тим більше з двома дітьми, які ще досі з двору приповзають абсолютно в пилюці. <laughs> І гріти все це, їх купати. Ну, тяжко, звісно.
Ну, это нормально, отключают. Такое бывает всю мою жизнь. Отключают, потом включают. Все будет хорошо. Пишут о том, что не заключили договор теплокоммунэнерго с «Нафтогаз Украины» из-за долгов теплокоммунэнерго перед «Нафтогаз».
Я живу в 109 районе, меня это <laughs> не колышет, у меня 4 года уже воды горячей нету.
Починаючи з суботи, 9 вересня, гаряче водопостачання відсутнє у споживачів Полтаватеплоенерго у Полтаві, Кременчуці, Решетилівці, Карлівці, Машівці та Котельві. Усе тому, що товариство «Нафтогаз Трейдинг» не переуклало договір з Полтаватеплоенерго через чималий борг Кременчуцької ТЕЦ, пояснив заступник генерального директора Полтаватеплоенерго Ігор Процай.
Зі сторони «Нафтогазу» не переукладено договір з нами. І у нас фізично відсутній обсяг газу, той, який необхідний для підігрівання гарячої води для населення. Вимога «Нафтогазу», щоб ми перебрали на себе стару заборгованість Кременчуцької ТЕЦ. Більше мільярда.
11 вересня керівники Полтаватеплоенерго, Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації зібралися на термінову нараду з метою знайти спосіб впливу на «Нафтогаз», аби компанія погодилася підписати договір з Полтаватеплоенерго без урахування боргу Кременчуцької ТЕЦ. Як повідомив Ігор Процай, наразі вирішується питання організації особистої зустрічі сторін у Києві.